Вітаю вас на своєму каналі «Що приготувати?». Сьогодні приготуємо з вами дуже відомий салат олів'є. Для цього потрібно картоплю, моркву, яйця відварити, два сольоних огірка, ковбаса варена, кукурудза і майонез. Якщо вам повезло і у вас є така сіточка з Аврори чи будь-якого китайського магазину, то вам повезло і ми наріжемо салат дуже швидко з вами. Якщо ні, то нарізаємо всі продукти на кубики ножем. Для початку беремо моркву, нарізаємо ось на такі кільця і подрібнюємо її через сіточку. Перший шар готовий, поливаємо це все майонезом і переходимо далі до картоплі. Теж нарізаємо на кільця і пропускаємо її через сіточку. Другий шар проливаємо майонезом. Далі переходимо до соляного огірка. Ось тут уже лайфхак з сіточкою не виходить, бо огірок дуже твердий і він не проходить через сіточку. Тому нарізаємо це все міленько ножиком. Далі переходимо до вареної ковбаси. Зазвичай беруть лікарську ковбаску і нарізаємо її так само на кубики. Варену ковбасу також можна замінити на печене або варене м'ясо і додати у салат. Знову поливаємо шаром майонезу. Додаємо сюди варені курячі яйця. Всі ті ж самі рухи, нарізаємо на кільця і пропускаємо це все через сіточку. Поливаємо це все майонезом і додаємо консервовану кукурудзку. Ось такий яскравий салат у нас виходить. Кому сподобалось дане відео, ставимо пальчики вверх і підписуємося. Перед подачею обов'язково перемішати салат і можна смакувати.